У Красноармійському районі Донеччини для вимушених переселенців організували безкоштовну видачу одягу. Речі доставили з Європи дружківські волонтери. У складі гуманітарної допомоги не тільки одяг, а й солодощі для дітей.
Выбираю себе юбку.
Куртки, светри, шорти і сорочки. Від самого ранку вимушені переселенці шикуються в чергу, щоб підібрати для себе необхідні речі. Віра Олексіївна приїхала до Родимського з Пісок. Каже, весь її одяг згорів в будинку під час обстрілів. За обновками довелося звертатися до волонтерів.
Дома нет, все вывезено, поселка тоже нет. Сегодня узнали и пришли за теплыми вещами, потому что осень. Я подобрала себе кофту и брюки, и футболки.
Школярці Лізі припала до душі нова кофтинка. Одяг для дівчинки допомагає обирати мама. Через постійні обстріли сім'я переселенців вже рік не живе в Дослідному. Кажуть, грошей на покупку речей просто не вистачає.
Мне нравится, потому что я подобрала эту кофточку как раз под это платье.
Выбрали вещи, ну, такую больше осень, лето-осень пока. На ребенка, что-то на себя.
Одяг з Європи для вимушених переселенців доставили дружківські підприємці та волонтери. Привезли більше трьохсот речей. Серед них є і новий фабричний одяг.
Ну, вот брюки с этикетками, полностью все размерные ряды, вот такие брюки. Тоже для переселенцев, для женщин. Есть джинсы хорошие, модные, вот такие стильные джинсы. Женские, мужские, тоже разного размера. Есть у нас даже одежда для беременных.
У складі гуманітарної допомоги не тільки літній одяг, але й теплі речі.
Люди остались без крыши над головой, и, в результате, конечно, вместе с квартирами, домами сгорели и вещи. Поэтому эти вещи очень нужны. Вещи хорошие, европейские.
Наприкінці благодійної акції волонтери роздали маленьким переселенцям солодощі, які пожертвували місцеві жителі. Галина Баланович, Антон Буйницький, События, канал Україна.